Дрібниця приєднується до нашого ефіру. Я сподіваюся почути історію, як саме був утворений YouTube-канал Vox Veritatis, який, ну, крупний, крупний майданчик спілкування, роз'яснення, комунікації. Майже півмільйона фоловерів, наскільки я розумію. Пане Віталію, з чого це почалося? Чому ви вирішили і зрозуміли, що а, треба і можна а, роз'яснювати історію або ставити питання про погляд на їхню і нашу історію навіть росіянам? Добрий вечір, вітаю і прошу.
Добрий вечір, студія, добрий вечір, глядачі. Ну, я сподіваюся, якраз під час нашого з вами ефіру такий канал досягне п'ятсот тисяч підписників, бо залишилось п'ятнадцять чоловік, піднажміть. А виникло це абсолютно випадково чотири роки тому назад, коли я дивився наших українських блогерів і як історик бачив і чув певні історичні помилки в їх діалогах з росіянами, а я все-таки маю вищу історичну освіту, історик-педагог, думаю, та ось я ж вийду, я ж людям правду розкажу. Ну, починалось воно отак.
Скажіть, будь ласка, тобто чотири роки тому, це ще до початку повномасштабного вторгнення?
Так.
В той момент, коли тільки формулювалася десь там у Кремлі от вся ця історія про те, що Ленін створив Україну, ще до вікопомного звернення Путіна.
Ну так, це було ще в квітні дві тисячі двадцять першого року.
А чому ви вирішили, що необхідно це роз'яснювати? Вас українці підштовхували до цього, а, ну, якісь помилки і не цілком усвідомлення історії?
Мене підштовхувало до, тема, до того моя педагогічна діяльність, бо я не можу нікому, щоб так жити і нікому нічого не пояснювати. Ну, розумієте, педагог, воно ж це, кажуть, покликання, з одного боку це робота, з другого боку покликання. І коли я, ще раз кажу, чув і бачив помилки українських блогерів, то думав, я зайду, я їх виправлю.
Угу.
Але вияснилося, що в моїх діалогах з росіянами історичних помилок не менше, ніж в тих наших блогерів, які не є істориками за фахом.
Угу. Пане Віталію, оце окремий жанр, ну, який, на який або раніше не звертали уваги, або який виник фактично під час повномасштабного вторгнення. Це ось таке спілкування, ну, яке, можливо, відоме багатьом як чат-рулетка, спілкування із якимось опонентом, дуже далекою від тебе за переконаннями людиною, спілкування із росіянами в даному разі з викриванням або з, зі спробою, ну, переконати, перепояснити, змінити погляд на дійсність. Як ви до цього прийшли, от до цього спілкування? Як це виникло і виникає зараз? У вас різні співрозмовники, різні росіяни, ваші співрозмовники. Як відбувається цей контакт?
Ну, була ідея, да, дійсно, може когось переконати е, в якійсь історичній істині, скажімо так, якщо вона є. Але час показав, що переконати е, людей з того боку, особливо коли вони емоційно е, завантажені, навантажені і не хочуть діалогу як такого, то зрозумів, що те, що я роблю, я роблю для українців, бо в мене порядка дев'яносто п'ять відсотків моїх підписників з України. І, по суті, це є такий е, просвітницькі діалоги, коли я на фоні росіян, росіяни слугують практично фоном для пояснення якихось історичних моментів історії України там, чи історії Європи. І по відгукам, по коментарям, по зустрічам на вулиці люди дякують і кажуть, да, от ми не цікавилися історією, а через ваші діалоги ми зацікавились, ми читаємо ті книжки, які ви рекомендували росіянам почитати. І воно працює от в такій системі, як просвітницька. Але з іншого боку, це і певне шоу, звичайно.
Угу. А, а де ви знаходите, власне, от росіяни, з ким ви спілкуєтеся?
Ну, чат-рулетка – це абсолютно випадкові росіяни. Ну, певний там відбір я роблю, бо там є діти, яких YouTube не пропускає, п'яниці, з якими спілкуватися немає сенсу.
Угу.
Певний самоконтроль є, але в, в цілому це випадкові росіяни.
А, які речі, от були якісь моменти, які вас вразили у цьому спілкуванні? А, особливий міф, не знаю, особливе упередження, особлива затятість або, навпаки, готовність чути ваші аргументи?
Ну, найбільш те, що мені сподобалося за чотири роки, бо е, це все подобалось десь в перший рік, коли я дивувався тому, що вони розповідають. Потім я до цього звик, але декілька там місяців тому назад мені сподобалась їх фраза про те, що українці окупували Україну, а сьогодні прямо в діалогі мені е, розповідали, що ви ж окупували е, там якісь місцеві етноси, що ви окупували кримських татар, там євреїв, бо я йому розповідав, які етноси проживають на території України, а він сказав, то ви ж окупанти окупували. Ну, на моє прохання розповісти, як ми це окупували, мене послали, ну, там, курсом корабля, як я люблю їх посилати.
Угу. А, скажіть, будь ласка, от коли ви спілкуєтеся зараз із цими людьми, а, у нас е, історичного спадку, знаєте, як мінімум освіти у покоління не наймолодшого, освіта була близькою. Підручники колись в Радянському Союзі видавалися для, е, ну, для цілого Радянського Союзу, писалися, вивірялися і видавалися там спільними однаковими великими тиражами. Але уже понад тридцять років ми живемо в різних парадигмах, і е, освіта розвивається по-різному. От і зараз іще лишилося, не знаю, в якомусь поколінні, у чомусь, щось спільне у погляді на історію. Ви е, в розмові з українцями ви бачите, що іноді доводиться виправляти ті ж самі помилки, які ви чуєте від росіян?
Так, про що ж я і кажу, що в основному у мене глядачі мої на каналі – це люди сорок плюс.
Люди, які навчалися або в радянський період, або там перші там десять-п'ятнадцять пострадянських е, років, то е, вони е, по-новому дивляться на історію, особливо на історію України, тому що е, вони вчили за радянськими лекалами історію України, про ту Україну, яку дійсно там радянську придумав Ленін.
Угу.
А зараз через ці діалоги вони дійсно цікавляться історією. Я працюю як педагог, насправді, в чат-рулетці.
Угу. А росіяни вас чому дивляться, як ви гадаєте? Ну, тому що я, припустимо, от коли ем, готувався до програми, коли я дивився деякі з ваших зустрічей, то я, наприклад, почув від одного росіянина, який каже, я іноді дивлюся, дивлюся оці ваші розмови.
Тому що, ну, і в Росії не знають власної історії, власне кажучи, як в будь-якій країні. Е, а я намагаюсь продвигати, ну, якусь академічку, академіст, а, господі, академічну повістку, порядок денний. І воно і для частини росіян достатньо цікаве і дивне, тому що е, сучасні російські, наприклад, підручники шкільні, вони складаються за не то, що там за радянськими лекалами, скажімо так, вони повернулися в деяких питаннях і інтерпретаціях до російських імперських часів. От. А люди мислять, люди, люди хочуть знати щось сучасне, а то, що їм пропонується через підручники, це не те, що сучасне, це сторічної давності.
Mm. Трапляються адекватні співрозмовники. Тут я розумію, що я стаю на слизьку доріжку, так би мовити, і доволі слизьку тему пропоную, але хороші росіяни, хороші візаві вам траплялися?
Однозначно траплялися, за чотири роки чоловік десять починали діалог з того, що вони вибачаються за свою державу, за свій народ, бо вони розуміють відповідальність свого народу, російського народу за цю агресію. І, в принципі, відсотків два-три, за моїми підрахунками, таких адекватних росіян таки є.
Угу. На ваш погляд, тоді а, ну, можна замислюватися про, не знаю, вибудовування якоїсь стратегії такої деколонізації мозку російського, переконання. Берлінська українська волонтерка, от вона якраз сказала про, нещодавно писала блог про необхідність перепрошивки росіян, що з Росією в майбутньому можна буде взаємодіяти тільки після того, коли ну, ось цей контрпропаганди якийсь великий процес пройде, коли от буде знищено або перепрацьовано нинішнє кліше пропагандистське. А, от від вашого спілкування, ви гадаєте, можна якусь, не знаю, технологію, програму історичну виписати для такого, для такої перепрошивки?
Я б не надавав такої велико, такого великого значення пропаганді і контрпропаганді, в тому числі тому, чому я займаюся. Перепрошити неможливо. Перепрошивка, як ви говорите, може відбуватися тільки в Росії після якихось соціальних катаклізмів. Ну, наприклад, громадянська війна, розпад держави. Тоді можливе переосмислення власного історичного досвіду. Допоки що ні про які там пропагандистські чи контрпропагандистські заходи, чи впливи на росіян вони не давали і не даватимуть, як я думаю, жодних результатів. Повинна бути поразка російської е, держави, повинна бути відбутися розпад російської держави. Тоді можливе певне переосмислення і налагодження вже відносин з тими росіянами, які переосмислять е, свій історичний досвід.
Угу. Пане Віталію, вочевидь, я розумію, що розмови ваші відбуваються, ну, не з тими росіянами, хто вже на українській землі, хто воює. Це якісь інші люди. Оці от інші люди, за вашим відчуттям, за вашим досвідом, як вони, як вони до війни ставляться, як вони її оцінюють, схвалюють, вони в е, розмові з вами якось обґрунтовують це, її необхідність, її потрібність, чи навпаки сумніваються в цьому?
Ну, по о, моїм спостереженням за чотири роки, то там абсолютна більшість, я б навіть назвав там тотальна більшість росіян, підтримують війну, повторюють просто-напросто е, наративи російської пропаганди. Е, І в діалозі, як тільки намагаюся задати якесь конкретне питання, яке виходить за рамки того е, наративу, який подається російською пропагандою, то вони не можуть відповісти на це питання. Коли питаєш у нормальних росіян, на їхню думку, скільки таких, як вони, ну вони говорять, що відсотків двадцять, там тридцять можливо, але все одно більшість, на думку самих росіян, десь понад п'ятдесят відсотків вони підтримують цю війну повністю. Деякі навіть критикують Путіна за те, що він дуже слабко веде війну в Україну, занадто м'який, треба ще жорсткіше відноситись до України.
Занадто м'який?
На жаль, так.
Угу. Ну, ви знаєте, от ви прямо зараз підвели мене до думки Мединського, російського переговірника, так, очільника групи в стамбульських перемовинах, який, ну, він, звісно, не посилався на дані якогось конкретного опитування, щоби стверджувати це, але який каже, що росіяни взагалі після павутини вимагають вдарити орешником по Києву і Львову, мовляв, от вона думка е, російських обивателів, росіян загалом. Ви певною мірою підтверджуєте, що іноді вважають, що навіть путінські методи занадто м'які. Але той же Мединський сказав іще одну річ, е, яка мене здивувала, але от ніби вона змушує замислитися, що росіяни хочуть завершення війни, бо війна поглиблює розбіжності між країнами. Ну, тобто, чим довше війна, тим більш відмінними між собою стають Росія і Україна. А вони зараз не відмінні між собою? От як, як треба сприймати ці слова? Що має на увазі Мединський? Ми в чомусь іще сильно близькі і схожі?
Ну, що там має на увазі Мединський, це важко сказати, бо це просто людина, яка продукує цю пропаганду абсолютно дику в гебелівському стилі. А те, що він цю фразу сказав, то це і не ніщо інше, як повторення радянських стереотипів по просьбам трудящихся. От в радянські часи трудящиеся просили пачками розстрілювати там видатних полководців і партійних діячів, чи не видатних і непартійних, так і тут оцей стереотип просто переіначений паном Мединським. І вони до сьогоднішнього дня дійсно вважають, що ми дуже схожі, росіяни і українці. Ну, оця ідеологема по, про один народ чи про братні народи, вона існує до сьогоднішнього дня в головах більшості росіян.
А часто вам говорять про братні народи?
Ну, через один. Один говорить про один народ, а п'ятдесят відсотків про братній народ.
Угу. Що зазвичай ви на це відповідаєте?
Ну, намагаюся пояснити для українських глядачів, що ідеологема про братні народи придумана е, більшовиками в радянські часи, ну а ідеологема про один народ придумана в другій половині дев'ятнадцятого століття в Російській імперії.
Угу. Тобто от зараз е, виходить, якщо ви кажете, що у шкільних підручниках російських повертаються іще до моделей імперських, то от модель одного народу більшою мірою запроваджується.
Однозначно, однозначно.
Пане Віталію, а які іще, ну, якісь поширені міфи про Україну, з якими міфами ви зустрічалися в такому російському трактуванні? Про що вам найчастіше говорять? Що доводиться підважувати і деконструювати?
Ну, вони всі стандартні, я думаю, що глядачі всі ці міфи знають, чують і розуміють. Головний міф росіян, вони не визнають суб'єктність України і українського народу. Тобто для них історія України – це історія Росії, українці – це зіпсовані там чи то польськими, чи то австрійськими впливами росіяни. Це такий е, основний, ну, наріжний камінь е, російського світосприйняття щодо України і українців. А далі йдуть стандартні міфи про Крим наш, що Крим завжди належав Росії, е, стандартні міфи про Бандеру нациста, от, про Другу світову війну, про зрадництво там українців в часи Другої світової війни і так далі. Тобто вони відомі вже давно всім, ці міфи, і повторювати їх в черговий раз уже немає сенсу.
Угу. Пане Віталію, скажіть, ви ж зараз викладаєте, крім того, що ведете YouTube, правильно?
Уже зараз не викладаю, на жаль, чи на щастя.
Угу.
А скажіть, будь ласка, от ви а, якісь із прийомів, якісь із ідей, а, не знаю, форми пояснення, от ви би рекомендували, бодай вашим колегам, із вашого нинішнього досвіду перенести в реальний навчальний процес?
Ну, я звик спілкуватися, по-перше, з е, людьми, ну, чи можна назвати росіян людьми, це я не знаю, чи пропустить там канал. У всякому разі, я звик е, працювати із дітьми, як правило, середнього шкільного віку. А тут приходиться працювати із дорослими. Але всі ці методики викладання і спілкування з росіянами, е, то до них треба застосовувати методики навіть не для учнів середнього шкільного віку, а для учнів початкової школи, а скоріше навіть дитячого садочку. Бо е, голови заповнені якимись міфами і повна відсутність конкретики.
Угу. Пане Віталію, я розумію, що таке спілкування, ну, це серйозний емоційний виклик. Бувають моменти вигорання. Ви розумієте, що іще довго витримаєте таке, чи у цього є термін придатності?
Ну, я, в принципі, витримую. Вигорання, звичайно, було. Було пару моментів, коли мені е, хотілося все це кинути, але глядачі підтримували, казали, що ні, продовжуй, твоя робота подобається. Ну, а моменти мого вигорання можна подивитися на Патреоні для тих, хто готовий за це гроші платити.
Угу. Тобто є спеціальний особливий контент, крім того, що є в загальному доступі на Ютубі.
Так. Да. Бо є певний образ, але ж я звичайна людина, і буває, що зустрічаєшся і вже вигораєш на них по повній програмі.
Пане Віталію, щодо нас, щодо України, ставлення до історії, усвідомлення історії, вочевидь, люди різного віку, маючи справу з різними шкільними програмами, так, а в основному звідти у нас уявлення, ну, найбазове, найбільше, так, про історію, мають різну картину уявлення про, про цей світ, про історію України. От як швидко це змінюється? Це гарно змінюється? Історію в Україні зараз вчать добре, ми краще розуміємо, що відбувається із нами, чи а, нас історії навчили тільки ось ці три роки?
Ні, ситуація за останні тридцять років змінилася з моєї точки зору в позитивну сторону. Це однозначно. Ну, я, як співавтор підручників, намагаюсь докладати всіх зусиль для того, щоб підручники були сучасні, віковідповідні для дітей і так далі. Тому е, дійсно молодь цікавиться, і молодь вже йде за новими програмами, але мене радує те, що мене слухають люди старшого віку, і що вони, як то кажуть, перенавчаються від тих старих радянських поглядів, радянських програм.
Угу.
А час цей, оці три-три з половиною роки, він особливий чи ні? Багато хто вважає, що а, ну, цей виклик величезний, що війна, вона змінила нашу свідомість цілого суспільства, що ми а, ну, не просто з більшою увагою поставилися до низки речей, пов'язаних з історією, культурою, ідентичністю, а просто зараз в екстремальних умовах ми здатні набагато краще сприймати і засвоїти це. От ви за своєю аудиторією відчуваєте, що вона за ці три роки ну, якось виросла, змінилася, трансформувалася?
Сто процентів люди змінюються, люди цікавляться історією, і дослідження, до речі, показують, що люди в Україні за останні чотири-п'ять років там в декілька разів, ще на декілька там десятків відсотків е, зросла зацікавленість історією. А саме цікаве те, що люди шукають історію саме на Ютубі. От, і це дало мені можливість от попасти в мейнстрім, як кажуть молодь, і намагатися розвивати, ну, свою просвітницьку діяльність саме там.
Які теми ви гадаєте із історії України, можливо, із історії України і наших найближчих сусідів, вочевидь, не тільки Росії, потребують е, проговорення, обговорення і кращого розуміння нами ж самими?
Я вважаю, що це тема Другої світової війни, бо це дуже важка тема, і нам треба не то, що пояснити іншим, нам треба ще зрозуміти самим, а як оцінити участь українців в бойових формуваннях по різні е, сторони цієї війни, тому що велика кількість українців була мобілізована до радянської армії. Як це оцінити? Як це, як патріотизм, як радянський патріотизм, і, чи, чи як? Тобто ми вже більш-менш розібралися з Українською повстанською армією, з оцінки їх діяльності. Ми більш-менш розібралися з українцями, які воювали на боці там Вермахта, а там було понад двісті тисяч українців в сумарній кількості. А як нам оцінити діяльність наших українців, які воювали в складі Радянського Союзу? Це що воно таке? Тобто це дуже проблемне питання. Виписати якийсь хід бойових дій немає проблем. А от пояснити самим собі, а що ми робили в цій світовій війні, чи ми були суб'єктними, чи ми були тільки об'єктом колонізації з боку Радянського Союзу. Це дуже проблемні питання.
Як ви гадаєте, от зараз ну, конфліктне історичне питання із Польщею, з новим таким витком гойдалки політичної в самій Польщі, нові вибори, президент новий, президент якраз представляє праву частину політичного спектру, от знову це актуалізується. Ми можемо зробити щось більше в, в нашому процесі, не у зв'язку із Польщею, а просто в нашій дискусії, в нашій роботі істориків, в нашому кращому розумінні суспільства?
Ну, повірте, роб- історики докладають всіх можливих зусиль, академічні історики. У нас не вистачає популяризації оцих поглядів. Наклади історичних праць достатньо маленькі, да, і вони академічні, важко їх читати широкому загалу. У нас не вистачає популяризації цих найновітніших досягнень, які є в українській науці, а вони, повірте, є.
Угу. А у вас є улюблені ваші от такі популярні джерела, популярні канали? Я розумію, що це конкуренти, але, можливо, ви кимось захоплюєтеся, на когось спираєтеся, у когось підглядаєте.
Однозначно, я вже прорекламую, ця реклама буде, це канал Владлена Мараєва «Історія без міфів», який там понад дев'ятсот тисяч підписників. І це канал, який дійсно а. Український, б. Україномовний, бо я змушений на російській мові спілкуватися із своїми візаві. І це канал, на якому присутня велика кількість фахових істориків і надзвичайно цікаво і образно розповідають про найновіші досягнення в історичній науці.
Дякую дуже, пане Віталію, за спілкування сьогоднішнє, за вашу роботу, за, ну, врешті-решт, те, що ми чуємо і бачимо про свою історію, але іноді от викривленим поглядом російським теж на неї дивимося, бо це теж повчально. Віталій Дрібниця, історик-педагог, автор ютуб-каналу Vox Veritatis, на прямому зв'язку зі студією телеканалу «Апостроф».
Дякую.